Смертна кара в Україні існує, і це СІЗО. У цьому впевнені правозахисники і громадські організації. Кажуть, медична допомога в СІЗО практично відсутня. Затримані без належного лікування заражають один одного туберкульозом або гепатитом і помирають. Активісти не перший рік волають про допомогу, але їх не чують. А Державна пенітенціарна служба за сімома замками. Що насправді відбувається в СІЗО, побачила Олена Данько.
Уже другий рік пані Зоя оббиває пороги Державної пенітенціарної служби. Рівно стільки її син перебуває в столичному СІЗО. Його вини досі не довели, а зате там він уже став інвалідом.
Сейчас у него туберкулез открытой формы, сейчас у него нет селезенки, сейчас нет куска легкого. Порезанный весь, инвалидом стал. Ну что это такое?
Під пенітенціарною службою правозахисники досі вони носили сюди численні звернення. Нині привезли виставу, як без медичної допомоги в СІЗО помирають люди. Активісти кажуть, тяжкохворих там, на відміну від засуджених, не звільняють і не переводять у спецзаклади, а належного лікування в ізоляторах нема.
Лікарі, які знаходяться в системі виконання покарань і в СІЗО, вони підпорядковані також Державній пенітенціарній службі, тобто вони є військовослужбовці. І вони підкоряються наказам керівництва, а не клятві Гіппократа.
Державній пенітенціарній службі вистава не сподобалась, як і запитання пані Зої.
Почему у него бесконечная температура? Почему его не отправить в больницу?
Стоп, стоп, стоп. Он получает лечение в, на территории Киевского следственного изолятора.
Я не знаю, какое лечение он получает, если у него постоянно температура до сорока.
Но если вы не знаете, это ж не значит, что он его не получает. Вы просто не интересовались.
Посадовці проблеми не бачать, хворих лікують, ліки є.
Говорят неправду. Неправду говорят. Говорить можно все, что угодно. Кто говорит? Цифры.
Цифри і факти оприлюднювали на круглому столі, присвяченому лікуванню в СІЗО, але Державна пенітенціарна служба запрошенням знехтувала. Натомість пані Зоя прийшла і сюди, аби бодай хтось допоміг її синові. І не вона сама. В Ірини брат, котрого врешті виправдали, повернувся з СІЗО інвалідом. Син пані Валентини там уже четвертий рік. Осліп, оглух, не ходить і має двадцять сім тяжких хворіб. Там і серцева недостатність, і пілонефрит, і часткова втрата пам'яті.
Нет никакого обследования и лечения. Люди знают, что им плохо, у них идет из, из горла кровь, у них держится температура тридцать девять сорок, они не знают почему, их не обследуют. Хорошо, следующая проблема. Человек знает, что у него проблема, у него четвертая стадия ВИЧ, у него туберкулез, у него нет одного легкого, он не получает никаких лекарств.
Історії одна драматичніша від іншої. Опустивши голови, слухали інші посадовці з МОЗу, прокуратури і адміністрації президента. Згідні, пенітенціарна служба занадто закрита, їхніх медичних можливостей бракне.
Найкраща медична допомога це буде надана в закладах охорони здоров'я системи Міністерства охорони здоров'я. Поза всяким сумнівом, тому що ми маємо все-таки і ресурс, і фахівців.
І якось, якось воно з чисто людських позицій, тому я, знову ж таки, особиста справа, людина одужує швидше в наших, в наших структурах.
Уражені посадовці божаться, за трохи понад місяць ухвалять необхідні документи і все змінять. Пані Зоя їм вірить, але оббивати порогів і писати звернень не припиняє. Олена Данько, Сергій Востріков, Новий канал.